Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За словами волонтерки та звичайної українки, до неї прийшли з обшуками через критику президента Зеленського. Її чоловік військовий, пишуть в коментарях. Далі відео від авторки мовою оригіналу.
Ось так. За те, що говоримо правду, до нас приходять СБУшники. Зеля, тільки почалися відео про Зелю, відразу на місці С Б У. Дивимося. Отак. Хто не любить Зеленського, у нас відразу приїжджає з обшуком С Б У. Що ви хочете? Хто ви такі? Чого ви перелізли через забор? Чого ви перелізли через забор?
Захочеш, зламаю вам двері, ясно вам?
А, ти захочеш, ти мені зламаєш двері? Ти бандит? Ти бандит?
Я бандит?
Да, я тебе питаю, ти бандит?
Ні, я слідчий, який виконує свою роботу.
Що ти хочеш у мене знайти? У мене нема нічого.
Обшук житла вашого. Вам
Яка причина його обшуковувати? За те, що я проти Зеленського? За те, що я проти Зеленського? Ти прийшов мене обшуковувати? Чи чого? Що таке? Роти закриваємо всім, хто говорить правду? Роти закриваємо всім, хто говорить правду.
Я вам ще ні слова не сказав, чого я тут. Я вам
То я вже бачу, що ти сюди прийшов. Я вже бачу, що ти сюди прийшов, шановний.
Я вам ухвалу прочитаю, дам до себе.
В той же час Мирослав Логійко пише наступне: давно шукав відповіді на питання, чому компромат Путіна на Зеленського сильніший за компромат Заходу і що це може бути за компромат. Не міг зрозуміти, чому доказів Заходу і не вихід фільму «Білінгкет» про зраду Зеленського з Єрмаком при злитті ворогу операції по затриманню вагнерівців вистачило на звільнення зрадників Хомчака з Тараном і на заміну їх на людину Заходу Залужного. Але компромат Путіна досі змушує Зеленського виконувати путінські умови і тому досі не звільняється Єрмак. Компромат на наркозалежність Зеленського, компромат про офшорні рахунки Зеленського, компромат про зраду Зеленського дружині й іншого. Чи з іншим не зможу мати такої сили, бо їх Зеленський може пережити, зробить із себе жертву, як завжди, і проскочить. І тут я натрапив на ефір, який відбувся на каналі Еспресо дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року, який я чомусь свого часу пропустив головні чотири хвилини. Цей ефір відбувся після того, як Зеленський з відпочинку в Буковелі перед камерами дивним чином матеріалізувався в Омані, де за якимось бігом обставин в сусідній країні саме у цей час російський комплекс збив український літак. МАУ залякування і демонстрація можливостей. Зеленський єдиний тоді заперечував факт збиття літака ракетою до останнього, коли всі інші країни казали про ракету, до того моменту, поки США не продемонстрували супутникові знімки зі слідом ракети.
Коли Зеленський повертався в Україну із затримкою дев'ятнадцять годин на літаку, який перед цим привіз в Оман Патрушева, коли на швидкоруч Зеленський зробив зустріч з міністром іноземних справ Оману, і після цього він дивним чином помер. Коли офіс президента Зеленського два рази у себе на сайті змінював назву візита в Оман з приватного на офіційний і знову на приватний. Коли по прибуттю у Київ Зеленський звільнив Андрія Богдана і призначив на його місце головою офісу президента завхозом Андрія Єрмака. У цьому ефірі дуже фахова людина у політиці та дипломаті Роман Безсмертний дав дуже вичерпну відповідь на моє головне питання. Найсильнішим компроматом росіян є відео і аудіозаписи на Зеленського з цієї самої зустрічі в Омані, де він бере на себе зобов'язання. Записів цих немає у розвідок Заходу. Ці записи є тільки у росіян, і вони їх дістануть тільки у самий крайній момент, у самому кінці Зеленського. Ці записи – це реальна карна справа проти Зеленського по статті «Державна зрада». Я не уявляю, чим Захід може ці записи росіян перебити, або як від них захистити Зеленського, якщо він все ж таки піде на зближення із Заходом. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.